Я просто в шоці. Я дізналась, що існує праймер не тільки під макіяж, а ще й для волосся. Ось так він виглядає. Усім привіт! Ви дуже любите, коли я тестую нові засоби для волосся. Сьогодні у нас марка Inimitable Style. Ця лінійка підійде для тих, кого в'ється волосся, як в мене. Саме цей шампунь запобігає пухнастості вашого волосся. Також він має дуже приємний аромат. Промивши нашу шкіру голови двічі, ми використовуємо маску, я її наношу десь на 3-4 хвилини. Я вже вийшла з душу і з допомогою бавовняної футболки висушую своє волосся. Розчісую і буду наносити праймер перед сушкою. В складі цього продукту є 7 олій. Праймер запобігає заплутуванню волосся. Я наношу його на всю довжину волосся. Після праймера моє волосся стало максимально шовковистим та блискучим. Ми вже нанесли усі засоби, тож будемо сушити волосся. Спочатку я просушу звичайним феном і потім вже буду використовувати свій фен-щітку. Наскільки ви знаєте, моє волосся схильно до пухнастості. І зазвичай я чекаю 2-3 дні, аби ця пухнастість притихла, скажімо так, і волосся стало гладесеньким. Але в цьому випадку навіть чекати не довелося. Я просто в шоці. В мене ніколи такого не було. І взагалі волосся по відчуттям максимально м'якесеньке, наче після кератину. Але виглядає все одно об'ємно. Об'єм в мене не зник. Я дуже рада. Як бачите, по косичці видно, яке блискуче волосся. В описі під цим відео я відмітила, де я придбала цю лінійку. Обов'язково завітайте в цю крамницю, дуже багато різних цікавих продуктів там є. Всіх люблю, всім па-па!